Прогноз для водоліїв на вересень 2025 року. Подивимося три важливих події вересня місяця. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Так, далі подивимося, що чекає в професійній діяльності водоліїв у вересні місяці. Так, як будуть складатися фінансові справи у вересні? Так, що очікує в особистому житті у вересні? На що звернути увагу в плані здоров'я і порада, підказка або застереження для вас на вересень місяць. Так, дивимося. Три важливих події місяця. Важлива перша подія. Щось нове відбудеться в вашому житті. Ви всі різні, в когось це зміна професії, для когось це відчуття, для всіх відчуття свободи в чомусь, відчуття того, що ти можеш зараз здатен, і ви будете таке робити, проявлятися по-новому саме так, як вам цього хочеться. Це зміна місця проживання на нове може бути, може бути зміна роботи, переїзд, щось нове придбаєте, можливо, нову машину купите, поміняєте стару. Це завжди щось нове, приємне, вільне. Так, відчуєте силу, в собі силу м'яко керувати кимось, чимось, ситуацією, людиною, але людина розуміє, якщо це людина, то людина розумітиме, що ви робите, і їй подобається, що ви так будете вчиняти. Трійка кубків. Якесь святкування вас очікує, для когось це дівішник, приємне таке спілкування, коли ви будете на тривалий час його запам'ятаєте. В плані професійної діяльності тут ідуть якісь обмеження. Можливо, в когось буде, ну, хтось буде на лікарняному, хтось захоче дійсно відновити себе, щоб не було вигорання, перепочити, передихнути, набратися нових емоцій, щоб такого не було. Фінансові справи, як будуть складатимуться, щось будете нове починати. Якась нова ідея, нова думка, по-новому. Зараз модно штучний інтелект використовувати для бізнесу, наприклад, то може якраз ви цим і займетесь. В особистому житті щось різко вірветься, або хтось різко вірветься в ваше життя, або ви різко вірветесь в чиєсь життя, адже водолії – це якраз мечова стихія. В особистому, ой, вибачте, в плані здоров'я все буде добре у вас.
Так, буде, не турбуватиме вас. І дивіться, вам тут застереження, хочете порада, позбувайтеся обмежень. Якщо вам пропонують якихось легких великих грошей, не ведіться на це. Це вам перше застереження. Друге, позбувайтеся залежностей від людей, будь-яких фінансових, емоційних, будь-яких залежностей. І, можливо, для когось це залежності фізичні, залежності для когось від цукру, для когось від їжі, для когось там тютюн і так далі. То позбувайтеся від цих залежностей у вересні місяці або хоча б в рамочку все це введіть, тобто в невеликих кількостях. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.